Місяць санітарної чистки району. У Дніпрі оголосили результати конкурсу екоприбирань серед ОСББ, ЖБК та ОСН. Мешканці будинків виходили на суботники, аби навести лад довкола. Фотозвіти толок учасники викладали у Фейсбук. Переможців визначили за найбільшою кількістю набраних лайків. Загалом сумарно в рамках конкурсу відбулося 40 суботників. Мешканці об'єднань активно включилися у роботу, оскільки це передусім чистота біля їхніх будинків. Переміг ОСББ “Вікторія 2018”. Це будинок на вулиці Кутузова. Їхня публікація зібрала 912 лайків. Переможцям вручили призи.
Кожної неділі ми прибираємо сміттєзвалище стихійне та підтримуємо органи самоорганізації населення та мешканців, які виявили бажання навести лад на своїх прилеглих територіях або у дворах. Ми там допомагаємо з вивезенням сміття, десь шанцевим інструментом, десь посадковий матеріал, а вже дерева не приймаються, то кущі або квітки. В цьому дворі нам там допомогли трохи краскою.